А ти.
Хороший понт дороже денег, як то кажуть.
Ну, на O L X багато неіснуючих взагалі автівок.
Ну да. На ній вже кілометраж там півмільйона, а його скрутили.
Пороги варені, машина покрашена, то все супер.
Машини з Америки — це завжди якісь тотали. З вірогідністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я би замовив, типа, в нас. Авторинок України вмирає, і я це бачу буквально в кожному третьому відео.
І тепер давайте розберемо по деталям, що стається в нас з ринком України автомобільним. Е, Даня, ти в курсі взагалі, що там по ринку? Ти продаєш своє авто зараз?
Е, ні, я не продаю, якщо буду продавати, то ви дізнаєтеся першим про це.
Ну, тобто ти подивився ситуацію і все ж таки віриш тим відео, що ти дивишся, да?
Е, про які ти відео саме кажеш?
Ну, те, що авто не продають.
А, е, не продаються? Ні, не продаються не тому. Не продаються тому, що в нас дуже багато е, лю- людей люблять інших людей обманювати. Коротше, отак от. І це е, дуже складно в нас перевірити в Україні, тому що е, приїдеш, подивишся, начебто машина, з машиною все гаразд. Потім, да, <laughs> якщо машина ще є, то дай Бог, щоб пробіг був скручений не більше, ніж на п'ятдесят тисяч кілометрів, це вже добре буде.
Та якщо машина ще є.
Вот. І е, купиш машину, яка в итоге чи знову ж таки з Америки була привезена або в тоталі, або утопленик якийсь, і ще щось. Ну, складно, типа, розібратися в нас на ринку України, яка машина, типа, нормальна, яка ні. Я, я коли купляв собі машину, я дивився дуже багато варіантів на Авторія, там були і кемрюхи, але кемрюха там була заряджена, поняв? Типа, дуже класна, гарний стан, маленький пробіг, там, типа, типа, е, не, не пам'ятаю вже, не пам'ятаю. Нова. Е, це яка, яка дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, здається, рік вона була.
Ну, у мене з такої є.
Ну, я не до того веду, кажу, стан класний, пробіг класний. Е, вообще один власник там її не, не били, цілували, коротше, холили лілєлі. Вот, я на неї так довго-довго дивився, думаю, ну, може, кемрюху цю взяти, ну, думаю, ладно, почекаю ще. І в итоге її так ніхто і не забрав. Вона там простояла так на...
І ти не забрав, і ні не забрав.
Да. Ну, ні, я ж думаю, поняв, вона вже довго стоїть, я думаю, ну, блін, ну це по опису це реально дуже класна машина, і я не розумію, чого її не відірвали з руками в перший же день, тому що і ціна там була, ну, е, нижче, не, ну, не нижче ринку, а низ ринку, типу, прям, е, мінімальний.
Так а чого ти не
Ну, тому що я бачу, що вона стоїть, і її ніхто не бере. Ну, я ж кажу, що, значить, з, з нею щось не так, понімаєш? Типа, якщо е, за такою хорошою ціною, таким класний стан ніхто не бере, ну, значить, там щось не, не те, понімаєш? Там люди їздять, дивляться і розумля-, розуміють, що це, типа, якась шляпа. Я брав машину у знайомого свого.
М.
Ну, тобто в Україні, але в знайомого, ну, тобто там я м, вже міг знати хоча б точно вже, що з машиною все гаразд, але потім оказалося, що все одно навіть там не все гаразд, типа, і мене і там обманули, коротше.
Ну, коротше, най- найгірші покупки з практики — це у рідних, близьких. Через кума, брата, свата.
Хороша, хап...
Точно закінчується заміною мотора.
хороша покупка, нет, хороша покупка, просто були нюанси, скажімо так, і все.
Практики. Ну, мотор поміняли, а так все нормально.
Да не міняв я мотор.
Хорошо, окей, ти все-таки вирішив не купувати ту Кемрі і е, взяти. Але ж е, зараз, наприклад, чого люди, це з моєї точки зору, е, не купують, е, точніше, ринок вживаних авто не продається. Е, Ринок став е, насиченим різними автівками. Е, От люди у зв'язку з е, нинішньою ситуацією у нас в країні е, також хочуть вирвати, звісно, подешевше, а той, хто продає, е, хоче продати подорожче. Е, Так, і є ринкова вартість, і е, люди в цілому хочуть отримати там класне авто там за дуже малою вартістю. Е, Ну і, звісно, не хочуть вкладати кошти, тому що, ну, стан зараз в країні відповідний, і всі переживають, там, не знаю, прилетить, не прилетить, коротше, такого плану. І я думаю, що е, саме на цьому фоні от ринок е, зараз такий, можна сказати, трошки мертвий, і досить складно продати хороше авто за хорошу вартість. Е, тому що всі чекають, що всі будуть опускати ціни. Да? І там, до речі, до нас звертаються і кажуть, наприклад, ціна авто там двадцять вісім тисяч доларів в наявності, да, там, чи двадцять шість. Буває таке, доходить, що пишуть: за п'ятнадцять заберу. Е, типу, блін, в десятку разниця. Ну, якби в десятку разниця, давай замовляй, типу, ми тобі приженемо. Е, от. Е, Тому е, я думаю, що люди очікують, що всі будуть скидати ціни, тому що якби хочуть продати, значить, треба кошти. А якщо треба кошти, то значить е, я почекаю. А поки чекає, то машина обесцінюється, старіє, якби, або купує хтось інший. Як у нас, до речі, і А чотири, і Outlander е, забрали, писали нам під е, постами, що автівки дуже дорого, але люди знаходилися і купували. Да, трошки довше продавали, але загалом купують.
Знайшли свого власника.
Знайшли свого власника, так. І, до речі, максимально, ну, нормальні люди розуміли цінність даного авто, оглядали також і авторі. У мене товариш, до речі, е, дивився на ринку Acura R D X і загалом звернувся по пригону, тому що на ринку не знайшов нормальної машини просто, і все.
Ну, у нас дуже зараз складно знайти машину, яку реально от людина купила, да, від'їздила на ній, їй набридло, там, на- припустимо, чи вона захотіла оновили, оновитися і просто продала нормальну машину. Зараз таких випадків, ну, майже немає.
Да. Майже.
Або, або точно так само привозять, я ж кажу, з Америки, або повний тотал, просто її так роблять, типу, щоб вона виглядала красиво зовні, да, і все, і починають продавати.
Ну, зачасту так роблять, да.
Або її вбивали десь е, тут по, по країні їздили, на ній вже кілометраж там півмільйона, а його скрутили до там двохсот тисяч теж, і так продають. Тому через це я, ну, я вважаю, що Частково і це, через це теж.
Ще є причина, до речі, на своєму досвіді переконався, коли продавав свої автівки, також приганяв їх, катав там рік, другий, в залежності від авто, ну і паралельно, звісно, через певний період часу продавав. Але брав абсолютно нормально, адекватні машини, не тотальні. А, от, і зіштовхнувся з тим, що коли людина приїжджає, от були автівки шістнадцятого, вісімнадцятого, там, двадцятого року, і от зараз, наприклад, люди дивляться авто і прискіпуються, що воно якоби там, чуть не, щоб не таке, як з салону було. Десь якщо є якась царапинка або коцка на машині. Ну, тобто це нормальна ситуація, коли люди їздять на машині. Да, по трасі, сліди експлуатації, там десь камінець на капот попав, ще щось.
Ну, експлуатації, да.
І достатньо прискіпливо дивилися автівки і кажуть: о, а тут скол, о, а тут царапка. Я кажу, ну, звісно, на машині ж їздили, що ви хочете, машина не з салону. І, до речі, якщо зараз подивитися, дуже багато відео також є в інтернеті, коли показують машини з салону, як вони пофарбовані, з піском, там, з е, всяким мусором буває навіть. І, до речі, це преміальні машини. То от на ринку відбувається саме так, і люди вже забули. Наприклад, до мене старші е, там, чоловіки приїжджали, там сорок, сорок плюс, п'ятдесят років дивилися автівки. А, якщо вони згадали б свої часи, коли там москвичі продавали «Жигулями», да, якщо там пороги варені, машина покрашена, то все супер. А зараз люди, <laughs> коротше, так прискіпуються, будто це нове авто з салону, хоча йому вже десять років, і вони кажуть, та блін, ми підемо подумаємо, і шукають якусь ідеальне авто. Це також може бути причина, тому що люди втратили розуміння, що таке нормальне авто, і обирають якусь свою ідеальну картинку, те, щоб їм подобалося, а не по технічній складовій. І за рахунок цього також ну, автівки стоять. Але ти правильно казав, що більшість зараз привозять авто на перепродаж, і вони не в кращому стані. Дуже багато, скажімо так, хламу вже на авторинку. Тому саме багато відео є, що авто не продаються.
І через те, до речі, через таких людей люди думають, що машини з Америки — це завжди якісь тотали, які неможливо відновити нормально, типу, зробити.
Да. Да, але коли підбирається авто з Америки, то підбирається індивідуально під ті запити.
Да.
От Даня теж хоче Audi а сім, да? Хоче Audi а сім. Він розуміє, тому що там йому хтось накидає вже варіанти, а Даня паралельно заробляє кошти. І кожне авто підбирається під кожного клієнта окремо. І це не тільки тотальні, або, як думають, що це коти в мішку та пляки. Це все перевіряється, надається достовірна інформація. Так само, як ви тут поїдете на сервіс, подивитесь авто. В принципі, це все те ж саме буде. Повна детальна інформація про автомобіль. Якщо потрібно, навіть може бути виїзна експертиза, так само поїдуть, пощупають його, і ми вам це підтверджені факти покажемо і а, розкажемо. В цьому взагалі проблеми немає. Але за рахунок того, що ринок саме такий, тому він і мертвий. Але дуже багато зараз е, саме люди розглядають для себе під замовлення авто.
Тому, в принципі, я думаю, що люди розуміють, що на ринку вже нічого не знайти нормального. І от як мій товариш, багато хто звертається і приганяє. Але також запити бувають різні і хочуть люди там в якийсь дуже маленький бюджет, але робимо все, що можемо. Ти в який бюджет хочеш собі машину? Ще не назбирав, зрозуміло.
Е, Хотілося б бюджет сто п'ятдесят тисяч.
Кілометрів?
Да. Да-да. Типа того.
А що ти з цього приводу думаєш, Даня? До речі, як би ти зараз обирав для себе авто, помимо того, що ти хочеш А сім, е, от е, ти вже з нами працюєш певний період часу, вже трошки знаєш процеси, вже бачиш, як приїжджають авто, як вони видаються, тому що ти їх видаєш, да, вже готові. От, ти б зараз для себе що обирав? Е, пригнати авто чи взяти?
Ну, от я навіть на своєму прикладі, не пам- не пам'ятаю, вже розповідав це колись чи ні, е, колись чи ні. Е, до того, як я почав тут працювати, я теж думав, що, типу, машини з Америки — це, типу, фуфло конкретне. Що, типу, ну да, да, я намагався колись займатися, типу, сам з друзями дуже давно, но, типу, да-да-да, от на цьому все і зупинилося, типу, на тому моменті.
Бо ти ніколи цим не займався. Ти так загуглив, що таке?
Ну, коротше, я теж, теж думав, що це, типу, фуфло, тому що, ну, щось непонятне. Типу, вообще не зрозуміло. Але зараз, типу, я розумію просто, як це все робиться, я ск- скоріше все, з вірогідністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я би замовив, типу, в нас.
А де один відсоток?
Е, машина нуль нуль один, по-перше.
нуль нуль один, да.
Ну, це не нуль нуль один відсоток, це я би нову салон собі якусь заряджену купив би. Мгм.
Ну, я ж кажу, в мене з такою.
Ну, це нуль нуль один відсоток, розумієш? Ну, да, я веду до того, що, типа, дійсно б замовив е, з Америки.
А тебе все ще впереді.
По-перше, тому що я вас знаю, ви мене знаєте, я знаю, як це все робиться. Робиться дуже гарно. Вот, і доволі швидко. Мені б робили не швидко, тому що я як, я як співробітник, я би чекав в черзі, поки нашим клієнтам видаються машини, да, а потім там вже десь я би був, да, е, десь там.
На початку.
Вот. Але да, замовив би, тому що, ну, і дешевше, ну, по факту дешевше, ніж до ринку України.
Мгм.
Вот, і можна підібрати дуже класну машину. У нас не раз були і після граду, і після крадіжки, і да, максимально цілі автівки.
Ну, масивно ті.
Ну, я б не брав, напевно, дуже сильно вдарену, напевно, не знаю.
А то ти, наприклад, е, продавав колись своє авто тут? Ні, в місті. Ніколи ще не продавав перше. Я поняв. Тоді нема про що балакати. Окей, ну, е, якщо так врахувати, якщо ти не продавав своє авто, я вже продавав і багато продавав. Якщо врахувати, наприклад, е, десь дві тисячі тринадцяті роки, ну туди відмотати назад, як це відбувалося, е, то Ну, по-перше, я своє перше авто продавав, коли почали вести євробляхи по цьому закону, що там можна е, реєструвати, там щось безкоштовно було, чи пільговий якийсь там.
Мгм. Да, я пам'ятаю, був, був такий період.
Коротше, у мене моя машина ляпнула просто вниз по ціні, тому що ринкова вартість її була десь п'ятнадцять тисяч доларів, п'ятнадцять-вісімнадцять, і почали завозити євробляхи, і вони там по сім, по вісім тисяч завозили. І у мене машина впала в ціні. Але, наприклад, м, зважаючи на цей фактор, ціна впала. Але якщо не зважаючи на цей фактор, то обирали автівки трошки менш прискіпливо. А, тобто дивились, щоб вона в нормальному стані було, дивились там, що фарбовано, що не фарбовано, да, це як і завжди. А, але менш звертали увагу на те, що був, е, ну, були сліди експлуатації, наприклад, по кузовні. Да, в салоні дивилися, щоб воно було охайно, гарно. А, от. Але ну, після цього ще були моменти, наприклад, там шістнадцятий, вісімнадцятий рік, е, тобто, в принципі, так само було. А от вже після двадцятих років, е, от, почали більш прискіпливо дивитися, люди е, звертають увагу на все, і складніше там продати е, авто. Е, було простіше продавати, коли люди не розуміли, як перевірити ВІН-код. От по пригнаному автомобілю дивились, в принципі, на візуальну картинку. От а ти коли продаєш, дивишся, точніше, купуєш а, автівку, от для тебе що важливо? Візуал чи технічна там частина?
Ні, ну, зрозуміло, що і те, і те важливо, але на- напевно, що більш важливіше, типу, технічний стан, тому що, ну, там, наприклад, візуальною частиною, ну, я я зараз до, до, до розповім, з візуальною частиною, ну, наприклад, якщо там я бачу, що там крило, наприклад, там подряпане, да, там, а, не знаю, або двері, або ще щось.
А якби
Е, ну, якщо, типу, машина в ідеальному стані, ну, типу, там, е, пробігу немає, там, і е, з підвіскою і так далі, все гаразд, ну, типу, я візьму таку машину, ніж, типу, щоб вона
Тобто ти візьмеш, коротше, з коткою, але якщо це по технічному плані, то
Да, да, да. Ну, потому що, ну, а сенс мені брати машину, яка отак от виглядає, ну, причому ти сідаєш, і там починає тарабанити вже і рычаги, і сайлентблоки, і машина відригує через... Е, той.
а якщо це буде якась заряджена ер ес-ка, ну, блін, подвески хана, і, в принципі, воно так виглядає, в принципі, ну, нормально виглядає. І двигатель трошки димить.
Це ж мені її брати, я ж, по-перше, її не відремонтую ніколи вже. Е, ні, ну, може.
Ти, давай так, ти молодий, амбіційний такий хлопець, да, який, в принципі, мрієш про там ер ес-ку, наприклад.
Ну,
То ти взяв би е, звичайну якусь там, наприклад, А три, А чотири, але в своєму бюджеті, або заряджену ер ес-ку, ну, блін, з проблемами.
та ні, звісно, я би взяв би всій бюджет а, А шосту, там якусь А п'яту. А, А три, А чотири.
Такого варіанту не було.
Та ні, ну, я маю на увазі, що, типа, ну, немає сенсу брати надто дорогу машину, е, ще й з проблемами, ну, типа, вона і так дорога, а ще й ти її береш вже е, початково з проблемами, це ще неї кинуть надо, на, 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 на що?
Ну, ладно, окей. А як же попонтуватися?
Ну так, що магазнуть і поїхати, в принципі, всі охкали, ахкали.
Да.
А ти,
Хороший понт дороже денег, як то кажуть, неправда це.
а ти з сізим димком поїхав.
А, а потім е, ще половину вартості, якщо не більше, віддай на ремонт машини, і звідки от такі гроші. Та ні, я, ти знаєш, як хтось правильно казав, я вже не пам'ятаю, де це розповідали. Коротше, ти, якщо ти збираєшся купляти машину, ти повинен купляти машину, яка коштує три твоїх місячних оклади. Тобто, якщо ти за три місяці заробляєш суму на цю машину, то значить, вона тобі ідеально підходить. Що ти і в обслуговуванні, типу, і во всьому зможеш.
Це в ідеалі, але люди зачасту купляють, бувають навіть і кошти от від.
Да. Ну да, ну,
Е, У мене, до речі, були ситуації от з клієнтами. Е, вони замовляли, хотіли замовити авто, але знаходили автівки тут, так само, як і ти, через товаришів. Чому я стібав з двіглом? Тому що в мене як мінімум три клієнта за останній період часу є, які звернулись по пригону. Потім якісь товариші, якісь там знайомі їм продавали авто, вони знаходили. І, ну, ми так з ними на контакті трималися, десь через тиждень, е, плюс-мінус з усіма е, спілкувався, то всі на капремонті мотора були. В одного була B M W трійка в F тридцять кузові, заміна мотора повністю. Інші хоча б капремонт, а в того прям заміна була мотора. І це якийсь там ле- лепший товариш був.
та там же ще непонятно, що дешевше, капремонт чи заміна <laughs> двигуна.
Ну, я що B M W, це ж не всі B M W були.
Ну да, да.
От, тому, е, підводячи підсумки, е, що скажемо, значить, різниця в продажі тоді і зараз. Ринок став більш вибагливіший.
Да.
Люди хочуть задешево купити е, класну тачку, е, більш прискіпливо обирають автомобілі для себе, тобто не зважають на коцки, якісь там царапки, але не зважають на технічну складову, як сказав. Е,
І якраз таки, да, що тут дуже, дуже багато поганих, скажімо так, машин, які
плюс, так, дуже багато які привезли на
Якщо ще ти, ти, якщо ще дивишся на авторі, якщо на O L X дивишся, то може.
Ну, на O L X багато неіснуючих взагалі автівок.
Ну да.
Ти туди дзвониш, тобі кажуть: "Ну, ми можемо таку пригнати".
Да.
А, от такої немає. А, тому так, перше, це багато поганих автівок на ринку. Друге, клієнт став інший, і всі хочуть Range Rover Sport двадцять п'ятого року в дванадцять.
Velar двадцять п'ятого року. Це я, да, да. Я стабільно до Андрюхи підходжу раз в тиждень, кажу: "Ну що там, знайшов мені РС-ку за п'ятнадцять тисяч?" В під ключ повністю вже, щоб е, була готова.
Да.
Він, він і каже: "Спершу гроші", я кажу: "Потом пора поговоримо".
Да, тому
Все, на цьому все. Наші дебати закінчилися. А, я хочу вам запропонувати перейти в коментарі і написати, що ви думаєте з цього приводу, як ви вважаєте, чому ринок вмирає, або навпаки, може, вважаєте, що ринок не вмирає, і ми тут взагалі вітер ганяли ці всі, типу, п'ятнадцять хвилин. Можливо, і так у вас така думка є. Ми в будь-якому випадку будемо раді побачити і прочитати ваш коментар.
да. Підписуйтесь, пишіть коментарі, а ми напишемо свої відповіді, якщо вони будуть потрібні, звісно. Цікаво послухати вашу думку, як ви вважаєте, чи ринок дійсно вмер, е, чи ще щось, якийсь вітер колихається. Да?
Залишайтеся з ENJOY Car.